Шановні рідні, близькі, сусіди, знайомі, друзі, побратими, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя, нашого могилівчанина, нашого хорошого побратима Лопатинського Вадима Анатолійовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Дорогі рідні, друзі, побратими, ми сьогодні зібралися, щоб віддати шану і провести в останню дорогу нашого земляка, захисника, нашого героя Вадима Лопатинського, який разом з нами виріс в нашій громаді, навчався в першій школі, потім закінчив Могилів-Подільський монтажний технікум, працював на заводі Кірова. Потім працював в комунальному підприємстві Могилів-Подільський водоканал, де проявив себе як гарний фахівець. І коли Росія розпочала повномасштабну війну, він один із перших пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну українську землю від російських окупантів. Але, на жаль, в важких боях Вадим загинув. Загинув як герой за нашу з вами свободу і за кожного з нас. Хочу від кожного жителя Могилів-Подільської громади висловити співчуття родині, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава! Шануймо пам'ять, преклонимо коліно перед нашим героєм.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко,
буде. Слава Україні! Героям слава! Герої! Не вмирають! Герої!
Не вмирають!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.